Вітаю, свічко, поговорімо наодинці з тобою, а я запишу нашу розмову. Впродовж сторіч ти була матір'ю натхнення, і вночі, кохаючись зі змоченим в чорнилі пером, народжувала на світ поезію і думи великі. І моє перо покохай, спалахни завзяттям у серці. Дай мені народити бодай кволу, невиразну, але істинну думку, Божа провіснице, нічне кохання поетів. Адже ти спалахнула полум'яною пелюсткою цієї зимної ночі. Ти подібна до блідолицої королеви, яка запускає в небо димно-срібних привидів птахів. Твоє вістря яскраве розтинає мене на дві частини, на темну та світлу, на незриму та сповидну. Мова твоя яскраво золотиста, глуха, спокійна. Дай мені збагнути ті слова, яскраві, але глухі, і образи схопити незримі твої.